Вже в золоті лани, і вітер кличе зорі до себе в бур'яни пограти в "ґулая". Вже змолотили хліб, і холодно надворі, і холодно в саду. Та не самотній я. Огонь твоїх очей, задуманий і синій, невпинно п'яно п'ю. Ясніє кожну мить проміння крізь вікно і тане на коліні заголенім твоїм. А листя шелестить, і стукаються в скло розвіяні краплини. Я ж чую, як кричать далекі журавлі своє "курли, курли", одвічне і незмінне. А місяць нахиливсь і спить біля колін. І ось проснувся він, бліді цілує пальці, кладе рожеву шаль на стегна золоті. Кохання тихий дар моїй маненькій Гальці. Її цілує знов, цілує і летить на золоті лани, де вітер кличе зорі до себе в бур'яни пограти в "ґулая". Вже змолотили хліб, і холодно надворі, і холодно в саду. Та не ревную я.